Що вам потрібно знати на сьогоднішній день? Давайте подивимося. Так. Дивлюсь по картам, випав мужчина. Сам по собі такий сонячний. Тут виходять знаки огняні. Лев. Король радуг, що привик, що в нього все виходить, все виходить, як кажуть, всі бажання його збуваються. Але зараз як якісь печальки. Порада: вам треба задуматися, війти в себе, щоб отримати, як кажуть, ответ в тишину свою. Так, добре. Але дивлюся, у вас складаються туди далі нові даються в житті можливості взяти все в свої руки, якусь ситуацію, можливо, да, і вийти в туза огня, тобто в удачу. Тобто я хочу сказати, і нове народження. Тут може бути, як у когось дитина може родитися, або новий проект. Дивіться, кожного ситуація по-різному. Але або у вас як обнуління йде, і ви як перерождаєтеся. Давайте ще подивимося. Порада вам на сьогодні. Що хочуть карти сказати. Так. Удача. Ви взагалі удачливий. Така людина, що я й говорила вас по діагностиці коротенькій дивилися, але зараз, як кажуть, ви тільки наблюдаєте. Можливо, що в когось там складується краще, ніж у вас. Або, хочу сказати, да, ви хочете, щоб все, як кажуть, було так, як ви задумали. Але зараз ви це в деяких проігрується. Я б сказала так, тут іде такий підтекст, що вас поставили в якісь рамки, безысходность. І це не по вашій вині. Як, можливо, якісь негативні програми на вас наложені. Да. Тут перекриття, да. Дивіться. От у мене таке чувство, от мені карти говорять, що тут є людина, яка в якихось як рамках, в деяких проіграється, ну, що тут, да, тут перекриття дорог. А дорог, якщо перекриття, то яка ж тоді удача може, як кажуть, бути? Ну, закриті двері. Тобто ви щось хочете рішити, але зараз воно не виходить. Тому що вас як наказує. Наказує, дивіться, хто по карті ми бачимо. Сили.
Темні. Так. Деяких проіграється, що тут закриті не тільки дороги, а тут ще як закривали вашу силу. Тобто, щоб ви не могли нічого зробити. Як кажуть, переписати свій сценарій. Тут 100% перекрито якихось перекриття ваших знань, вашої сили. Так, але ж давайте подивимося, що буде далі. Вийдете ви з цієї ситуації. Да, дивіться. Вихід. Вихід іде. Да. Тільки вам треба правильно зробити ще вибір. Тобто знайти ключик к дверям, підобрати правильну стратегію, правильне рішення, правильний зробити вибір. І там лестниця йде, тобто ви піднімаєтеся вгору, як по кар'єрі. Ще, кажуть, время не настало, але время настане. Бачите? Карта часів. Да, Вселенна дає вам, як кажуть, цей вихід. Вихід на краще. Вихід з якоїсь сложної ситуації. Так, хто вам допоможе? Друзі, мертві друзі. Ви знаєте, такий розклад серйозний вийшов, я б сказала. Дивіться, людей дивиться, як кажуть, багато зі своїми жизненними історіями. Ну, тут більше проігрується цей розклад, як людина зі смертю зв'язана. Більш всього. І або людина обладає способностями, практики дивляться. І дивіться, що я хочу сказати, що вам, да, вам перекривали дороги і до своєї сили. Тобто вас закривали силу, щоб ви не могли далі, як кажуть, як раніше працювати. Якщо хтось працює з егрегорами, ми вже побачили, який виходив егрегор темних сил. Там темні сили, перекриті темні сили. Силу темну перекривали у вас. І ще я дивлюсь, що вам покійний якийсь друг буде допомагати. Він як ангел. У когось це проіграється як близька людина або сім'ї, яку ви кохали. Да. Помощь. Бачите, допомога йде. Тут 100% йде допомога. Вас мертві як витягнуть Я не знаю, чому мені так хочеться сказати, як з того світу. От, ну не знаю, ну от отак, що мертві витягнуть з якоїсь клітки, з якихось ограничень. Так, що буде? Ось дивіться, карта помощника. Вже який раз я дивлюся. Да, усталость. Звісно, ви получите, як кажуть, щоб пройти цей нелегкий шлях, тут усталость, усталость. У вас уже все горить. Дивіться, якщо дивиться жінка, то тут для вас іде як перевоплощення. Я б сказала ще так. По жіночому роду у вас іде як трансформація, тут як кармічна отработка по жіночому роду. Перевоплощення йде жінки. А ну, зараз подивимось далі. Ну да. Що ви як на правильному путі. Можливо, хтось ще не війшов із жінок. Якщо дивиться жінка в свою силу, то тут іде, що буде правильний вибір. Правильний вибір. І уходять, я дивлюсь по картам, від вас, откосюються. Откосюється смерть, розрушення і крест. Я думаю, понятно. Тобто, кожного проіграється по-різному. Когось, як кажуть, напряму ви, що я казала, витягнуть вас із пекла. Так, дуже цікавий розклад вийшов. Дякую всім. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в Телеграм, Вайбер. До нових зустрічей.